Британська компанія Fly, телефон якої виробляється в Китаї, як взагалі то й більшості інших брендів, не перестає нас радувати смартфонами середньоцінового сегменту. Навіть не так. Fly безупинно наповнює нішу смартфонів середняків, оновлюючи старі моделі, які вже стали популярними, на щось більш-менш актуальне. До речі, ось вам міні-музей середнячків Fly. Привіт, це сайт vinsee крапка com крапка ua. Сьогодні у нас на огляд потрапив телефон, який тільки но в квітні офіційно з'явився на українському ринку. Fly I Q сорок п'ять чотирнадцять. Воу, це ще не все. Fly I Q сорок п'ять чотирнадцять EVO Tech чотири. До речі, в них було завжди трабли з неймінгом девайсів. Якщо раніше Fly робила дизайн своїх телефонів сірим і непомітним, тобто це просто оболонка для їх девайсу, то при створенні Fly EVO Tech чотири воно вирішило заморочитись, але знову ж таки не сильно. Взявши моду брендів називати речі не своїми іменами, типу пластик в лінійці Galaxy Note псевдошкірою або ж ідентичний матеріал в ел джі джі три псевдометалом, Fly також зробила спинку свого останнього телефону а-ля металевою. З естетичної точки зору це виглядає здорово, але з практичної не зовсім. Коли руки пітніють, телефон одразу норовить вислизнути. Та й взагалі ці аристократичні замашки в телефоні за сто з гаком баксів виглядають недоречно. Це типу встигнути на свій Daewoo Lanos дорогущі диски бі бі ес та шини Pirelli з тонким профілем. Ергономіка кнопок живлення досить неоднозначна. Сама дислокація кнопок непогана, обидві знаходяться на правому торці, саме там, де й мають бути. Але, на жаль, вони ледь-ледь випирають над корпусом та й мають млявий хід. Так само мляво виглядають сенсорні клавіші налаштування додому назад з їх кволим підсвіченням внизу під екраном. Екран тут п'ятидюймовий, дуже чіткий та порівняно яскравий. Дуже зручно серфити в інтернеті і читати з нього, та й взагалі користуватися однією рукою. Як на мене, це ідеальний розмір. Та й дівчата так вважають. Окремо варто зазначити наявність пункту меню під назвою Color Temperature Adjusting, що перекладається як зміна кольорової температури дисплея. Не так багато налаштувань, як у ідентичного пункту в Sony, але все одно приємно. З іншого боку, враження від екрану дуже псує відсутність олеофобного покриття. Жир і бруд не витираються з екрану просто так, вони розмазуються тонким шаром, моторошно спотворюючи зображення. Існує народна мудрість про те, що купівля телефонів Fly та їх подібних – це лотерея. Але я можу, а точніше сказати, навіть мушу розвіяти цей міф, адже за два роки тестування гаджетів цього бренду написане на упаковці завжди відповідало дійсності. Ба більше, виробник настільки впевнений в якості своїх продуктів, що обіцяє ремонтувати їх протягом двох років в рамках офіційної гарантії. Ось технічні характеристики Fly I Q сорок п'ять чотирнадцять EVO Tech чотири. Що стосується потужності смарта, то, незважаючи на малу кількість оперативки, інтерфейс плавний і по швидкості роботи практично не відрізняється від нинішніх флагманів. Виробник в фірмовому для себе стилі напхав сюди купу додатків з категорії Moto, але ми вже грамотні і зі спритністю мавпочки видаляємо або ж відключаємо зайве, тобто майже весь список попередньо встановлених програм. Всі найпотужніші іграшки, наприклад, такі як Nova три, джі ті Racing два, Real Racing три, запустилися без проблем і гальм.
Камера тут тихий жах. Я очікував значно більшого. Вона знімає на рівні телефонів з п'ятимегапіксельним камерам десь дві тисячі восьмого — дев'ятого років. Рівень деталізації дуже низький, навіть вдень при яскравому світлі. Добре, хоч автофокус є. І відео знімає так само добре, як і робить фото.
Put on a monster show, you had a couple of drinks and now you took it home. How you gonna manage your peak is now a trough. The tables have all turned, can you take the makeup off? When all is said and done and the bills have all been paid, do you sleep with yourself or the demon that you made? When all is said and done and the bills have all been paid, do you sleep with yourself or the D, D, demons, mons, mons, you?
Батарея... Ні, в принципі, якщо телефон не чіпати, то він працює неймовірно довго. Але якщо нелегко смикне вас, натиснути кнопку живлення і вимкнути екран, то тривалу роботу годі й чекати. А в принципі, в щоденному режимі це декілька телефонних дзвінків на день, Facebook, В К, загуглити щось новеньке, оновити додатки, сфоткати документ. Телефону вистачає на дев'ятигодинний робочий день, але ємності батареї на дві тисячі міліампер годин все ж таки замало. Хоча мінусів більше, ніж плюсів, багато від девайсу за сто з гачком баксів годі чекати. Сподіваюсь, що вийдуть сторонні прошивки, які вилікують його камеру, звук і акумулятор. А так цей телефон можна порівняти з тим самим Daewoo Lanos на шинах Pirelli. Це така робоча конячка, яка справно робить свою роботу. Дешево і сердито. На цьому все. З вами був сайт vinsee крапка com крапка ua і огляд Fly I Q сорок п'ять чотирнадцять EVO Tech чотири. Повний огляд читайте у нас на сайті. Е, Залишайтеся з нами, ставте великі пальці вгору і не забувайте, що ми лише робимо огляди. Вибір завжди залишається за вами.